Верховна Рада продовжила воєнний стан та мобілізацію ще на 3 місяці. Відповідно до указу президента України, дія закону триватиме з 20 травня до 18 серпня 2023 року. Рішення конституційною більшістю в цілому підтримали народні депутати від усіх політичних сил.
Поки триває агресія Російської Федерації проти України, воєнний стан буде продовжуватися. На жаль, ми вимушені продовжувати його ще до нашої перемоги, абсолютної перемоги над Російською Федерацією. І комітет, і Верховна Рада абсолютно одностайні в тому, що це потрібно для того і на виконання Конституції під час війни, і на виконання указу президента щодо продовження і мобілізації, і продовження воєнного стану.
Усі присутні одностайно підтримали, звичайно, продовження і воєнного стану, і мобілізації. Це пов'язано з тим, що ми чітко розуміємо, що ворог, він не зменшує градусу своєї агресії.
Звичайно, продовження воєнного стану. Ми це вже як Рада звикли, на жаль, кожних 3 місяці за це голосувати. Все, що стосується більшості військових законів, як ви бачите, у нас, в принципі, є одностайність. І парламент об'єднується, розуміючи, коли це потрібно військовим.
Зрозуміла річ, що війна йде, триває, війна важка, відповідно є продовження воєнного стану на всій території України, а також і мобілізації на всій території України. Тому це, напевно, означатиме, що все ж таки наші Збройні сили потрібно буде ще і ще укомплектовувати як засобами мілітарними і, найважливіше, це найвідважнішими українцями.
Український парламент визнав існуючий політичний режим Кремля рашистським і тоталітарним та засудив його ідеологічні засади. Народні депутати закликали міжнародне співтовариство вжити дієвих заходів для притягнення російського керівництва до відповідальності за вчинені проти українського народу злочини.
Одне з найісторичніших рішень з початку Великої війни 24.02.22 року. Чому? Тому що ми фактично в підручники наші, світові підручники, вводимо абсолютно новий термін, яким немає тотожніх, близьких, інших феноменів, політичних течій, ідеологій.
Фашисти майбутнього будуть себе називати антифашистами. Ці слова належать Вінстону Черчиллю, і вони є пророчими, які дуже добре характеризують якраз російський режим, який постійно апелює до того, що вони борються з фашизмом. Насправді самі мають всі ознаки Тієї авторитарної, жахливої системи, яка чітко сьогодні може називатися рашизмом.
Від нас залежить, яким чином світова спільнота буде ідентифікувати російський режим. І нам потрібно називати речі своїми іменами. Росія – це держава-терорист, російський режим злочинний, це російський фашизм.
Що таке рашизм? Якщо його стисло визначити, це суспільно-політичні практики, це ідеологія, яка лежить в основі політики режиму і яка ґрунтується на поєднанні трьох тоталітарних фактично ідеологій, які роблять рашизм також новою тоталітарною ідеологією. Це націонал-соціалізм чи нацизм, це російський шовінізм, імперіалізм і, звичайно, це комуністичні практики, причому в сталінському вигляді.
Верховна Рада звернулася до іноземних парламентів, щоб їхні держави суттєво зменшили співпрацю з РФ у сфері ядерної енергетики та запровадили санкції проти російського Росатому.
Були роковини нашої трагедії, Чорнобильської атомної трагедії. І зараз якраз Російська Федерація, країна-агресор, робить все для того, щоб знижувати ядерну безпеку на іншій атомній станції нашій.
Росатом на сьогодні – це величезна корпорація, в яку входить там більше сотні підприємств, і вона сьогодні практично є не під санкціями. Тому ми закликаємо, щоб Росатом і російська атомна енергетика також були включені в ці санкційні списки, і росіяни мають понести повну відповідальність за все те, що вони творили, за те, що вони розв'язали війну, і в тому числі за те, що вони зробили з Запорізькою атомною електростанцією.
Коли ми спілкуємося з колегами за кордоном, вони всі знають про те, яким чином Росія через газ впливає на політику інших країн. Багато дискусій про нафту. Але коли йдеться про атомну енергетику, то більшість колег в інших парламентах просто не знають про те, якою мірою Росатом присутній в енергетичних і політичних, відповідно, системах, в тому числі Європейського Союзу і навіть Сполучених Штатів. Дуже багато країн просто стороняться цього питання, тому що воно надто складне. Та? І ми в цій постанові, яку сьогодні парламент прийняв, ми звертаємося до парламентів з тим, аби вони таки звернули увагу на це, аби вони прийняли політичне рішення про те, що подальша присутність Росії в енергетиці цих країн є неприпустимою.
Довгих черг у ВЛК більше не буде. Військово-лікарську експертизу здійснюватимуть всі вітчизняні заклади охорони здоров'я. Парламент в цілому підтримав відповідне рішення та суттєво спростив отримання документів щодо інвалідності військових.
Обов'язок передати медичні документи лежить на територіальних центрах комплектування або на медичних закладах.
Сьогодні цей закон дозволяє ввести ВЛК, зробити в комунальних або державних медичних закладах. А цей закон відкриває можливість НСЗУ, і вже така постанова уряду є, зробити пакет медичних гарантій саме для сплати послуг з ВЛК.
А також цей закон повністю запускає механізм, щоб не було паперових документів.
Нарешті ми дозволили, що військово-лікарські комісії будуть створюватися не тільки в військових шпиталях, а також в шпиталях системи МВС, Служби безпеки України, а також в інших лікарняних закладах державної і комунальної форми власності. Національна комісія охорони здоров'я вже підготувала оплату пакету за надання такої послуги, тобто лікарні вже готові. Це розвантажить черги, які зараз існують.
У Києві на території Биківнянського заповідника, найбільшого в Україні місця поховання жертв сталінського режиму, буде розміщено національне військове меморіальне кладовище. Таке рішення підтримали депутати від усіх фракцій та груп.
Реалізація цього проекту матиме позитивний вплив на інтереси захисників та захисниць України, сімей захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність сучасної України, а також сприятиме консолідації та розвиткові української нації, її історичної свідомості. Наразі головне – швидко дати практичну можливість поховати полеглих.
Крім цього, у Раді ініціюють відзначати державними нагородами всіх військових, які загинули в ході російського повномасштабного вторгнення, в тому числі і народних депутатів. Хвилиною мовчання законодавці вшанували пам'ять своїх загиблих колег із попередніх скликань, зокрема Олександра Марченка та Олега Барну. Вітчизняне законодавство про рекламу найближчим часом буде приведено до європейських норм. Зокрема, заборонять використовувати персональні дані дітей і запровадять низку нових медіатермінів.
Повністю гармонізується термінологія рекламна з європейським законодавством. Запроваджується поняття користувацького контенту, це контент, який створюють самі користувачі в соціальних мережах і так далі, і реклами, яка там може бути розміщена.
Верховна Рада на сьогодні вже ухвалила 6 пунктів із 7 необхідних для набуття Україною членства в ЄС.
Зміни до рекламу проголосовані в 320 голосів, ну, один з найкращих показників сьогоднішнього сесійного дня, за основу. Фактично це унормування правил нашого внутрішнього законодавства із Європейським Союзом, і з правом Європейського Союзу. Там з'являється визначення продакт-плейсменту, цього до цього не було. Ми дуже чітко регламентуємо рекламу не тільки на телебаченні, яка й до цього, ну, була під жорсткими правилами, але й на різних платформах спільного доступу, в чат-ботах і навіть у віртуальній додатковій, так, реальності.
Ще один євроінтеграційний закон було ухвалено в цілому. Зокрема, народні депутати розробили дієві механізми об'єднання сільськогосподарських товаровиробників, що дозволить вітчизняним аграріям займатися глибокою переробкою власної продукції та експортувати її за кордон.
Дуже важливий євроінтеграційний законопроект, який надає більш дієві механізми репрезентативної функції об'єднанням сільськогосподарських товаровиробників, який допоможе їм більш дієво відстоювати, захищати свої права і інтереси.
З одного боку, ми бачимо позитивні євроінтеграційні речі, а з іншого боку, ми бачимо ряд нововведень, які межують з величезними питаннями стосовно появи корупційних складових з ухваленням цього законопроекту.
Народні депутати унормували правонаступництво в трудових відносинах. Зміни до Кодексу законів про працю – ще одне рішення, на якому наполягають наші європейські партнери.
Законопроектом імплементується європейська практика, яка застосовується Європою при правонаступництві підприємств. І мова йде про те, що всі договори, які були укладені найманими працівниками з попереднім підприємством, вони всі зберігаються в всьому обсязі, які в тому числі і по соціальних зобов'язаннях, і в частині укладених колективних договорів, всі соціальні зобов'язання мусить нести новий правонаступник. Новий роботодавець після реорганізації повністю буде нести всю відповідальність по укладеним договорам.
Законодавці в цілому ухвалили закон про службу в органах місцевого самоврядування, розмежування посад, політична неупередженість та чіткі вимоги для прийняття на службу в органах місцевої влади передбачено в документі.
Що стосується ключових новел, то він, в принципі, професіоналізує службу на рівні громад, на рівні обласних рад, на рівні областей. А по-друге, робить її прозорою, тобто ми розуміємо, що робота тепер ґрунтується саме на показниках ефективності, буде прозора процедура відбору, в тому числі з оприлюдненням відеозапису співбесіди переможця і можливості витребовування подібних записів документів тих, хто програв, щоб все було максимально відкрито. Крім того, прозорості набувають питання преміювання службовців. Те, на що зараз є велике нарікання в громадян, тепер кожна премія має бути з обґрунтуванням оприлюднена на сайті органу місцевого самоврядування.
Військові адміністрації будуть запроваджені в окупованих районах Запорізької області, зокрема в Бердянському, Васильківському, Мелітопольському та Пологівському районах. Верховна Рада рекордною кількістю голосів підтримала відповідне рішення. Верховна Рада вдосконалила процедуру забезпечення якості вищої освіти. Зокрема, держава наділила відповідне агентство додатковими дозвільними функціями.
Згідно угоди про асоціацію України і Європейського Союзу, є одна з директив Європейського Союзу, яка, власне, Бажає, щоб країни, члени майбутні, ми зокрема, свою систему забезпечення якості освіти привели до європейських норм. Тому однією з норм це якраз питання інституційної акредитації, яке ми вперше запроваджуємо, і можна буде не просто акредитувати освітні програми, а й зробити інституційну акредитацію закладу освіти.
Це буде сприяти якості вищої освіти і якості програм, які в університетах. Наприклад, ми дали можливості Національне агентство з питань якості вищої освіти, воно, окрім того, що його визнає діяльність Україна, це є незалежна агенція, яку за міжнародними стандартами визнають інші ці такі національні агентства і, відповідно, країни. І ми також будемо визнавати програми, які затверджені цими країнами.
Дуже важливо сьогодні створити умови для роботи нашої національної комісії з якості вищої освіти, тому що в умовах реформування сьогодні системи в цілому вищої освіти, створення мережі або закріплення мережі вищих навчальних закладів, скажімо, таких як університети. І тут іде така, знаєте, робота системна з тим, щоб мережа була оптимальна, щоб, по-перше, забезпечити підготовку необхідної кількості фахівців, але з іншого боку, щоб ці навчальні заклади працювали в площині якісної підготовки фахівців.
Низку змін було внесено до податкового та митного кодексів. Зокрема, вдосконалено оподаткування іноземних компаній та застосування обмежувальних санкційних заходів.
Тобто цей законопроект про підсанкційних осіб у податкових відносинах, аби, з одного боку, держава змогла отримати належне від них, а з іншого боку, ми передбачили певні обмеження для діяльності таких осіб в сфері оподаткування.
Зміни було внесено й до Митного кодексу, зокрема щодо використання відповідних декларацій та електронної транзитної системи, що передбачені Конвенцією спільного транзиту, а також до Кодексу про адмінправопорушення та КПК щодо державної політики управління об'єктами державної та комунальної власності. Верховна Рада припинила дію низки спільних угод із Сирією щодо торговельного судноплавства та економічного співробітництва. Загалом протягом пленарного вівторка більшість законів було ухвалено конституційною більшістю та в цілому.